Юношеская команда Украины по биатлону, и мы едем представлять нашу страну на Олимпийском молодежном фестивале.
Всем привет, я Дарья Гожева.
Я Иван Павлов.
Мы фигуристы.
Мы едем в Австрию, Лихтенштейн представлять нашу страну на юношеском олимпийском фестивале.
Добрий день, мене звати Кириченко Дарина, мені 16 років, і я буду представляти Україну на зимовому юнацькому олімпійському фестивалі в 2015 році.
Добрий день, я Артем Кашпур і займаюся сноубордом 6 років. Зараз я знаходжуся на гірнолижному курорті Катія, де проходить мій етап підготовки до молодіжного фестивалю.
Хочу побажати всім учасникам успіхів і попросити Україну, щоб вона вболівала за нас. Слава Україні!
Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Мені також надзвичайно приємно, що із Івано-Франківської області, Верховинський район, двоє спортсменів, це Христина Дроняк та Ірина Мусорок, будуть представляти нашу область і, звичайно, державу на змаганнях такого рівня. Тож дозвольте, напевно, від олімпійської родини Прикарпаття привітати всіх наших атлетів, спортсменів, побажати їм вдалого старту, щоб вони гордо і високо несли прапор нашої України, нашої держави, ну і, звичайно, нових нових перемог.
Вас вітає Київ!
Дорогі спортсмени, завдяки вам Україна може з гордістю дивитися у своє майбутнє. Хороших вам і нам змагань, миру і перемог. Чекаємо вас вдома, на батьківщині, натхнених, усміхнених і веселих. Слава Україні!
Засніжених Карпат передаю слова підтримки і побажання гідно представити нашу державу Україну на Європейському олімпійському юнацькому фестивалі. Слава українському спорту і слава Україні!
Вас вітає Львівщина! Львівська Маланка з козою, з чортом, з Василем вітає учасників 12-го зимового європейського юнацького олімпійського фестивалю та бажає успіхи спортсменам України.
И вас приветствует Сумщина. Дорогие друзья, вы делаете первые серьезные шаги в большой спорт. И уже в столь юном возрасте вам предоставлен шанс проявить свои силы, показать свои таланты, способности и мастерство на международном уровне. А мы верим в вас и всегда с вами.
Я желаю нашим юным спортсменам уверенности в себе.
Желаю вам достойно представить Украину на этих соревнованиях.
Вас вітає Тернопільщина! Дорогі наші олімпійці! Ми віримо в вас! Ви найкращі! Вперед до перемоги!
Наші юні олімпійці, пам'ятайте, сьогодні ви маєте унікальну можливість отримати безцінний досвід участі у міжнародних стартах. Пам'ятайте, що ви є кращі із кращих.
Желаю успехов на старте и красивых побед на финише.
Желаю яркой спортивной карьеры.
Желаю успехов в биатлоне и призовых мест.
Чтобы все золотые медали были ваши.
Желаю, чтобы вы прошли все подъемы, отстрелялись метко и пришли на финиш первыми.
Успіхів і перемог!